Я знайшла нарешті дерево штанив, щоб розповісти про цю книгу, а саме, що я прочитала і що, які в мене взагалі думки тепер щодо неї. Я прочитала половину книги, можу навіть сказати, що більше половину книгу, і мені закрадається така теорія, що я в минулому прочитала цю книгу, просто забула кінець. Тому що до сих пір я знаю, що там далі буде. Я коли читаю, я розумію, що я це вже читала. І я більше всього, що буду його скорочувати і швидше читати. Тому я думаю, що за сьогоднішній вечір я її вже прочитаю.
Я lucky block я знаю.
І нарешті я приєдналась, пройшло вже дуже багато часу з тих пір, як я прочитала книгу, можливо, три-чотири дні точно. А, і я можу зробити те, що я хотіла. Ось тут я хочу трохи поприбирати і зробити фон для своїх відео, адже у мене комп'ютер потух, і тепер відео будуть сирими. Я думаю, можливо, тут щось буде цікавіше, якось прикрашу його. Освітлення тут непогано і ввечері, і вдень, тому що тут багато вікон, це взагалом балкон. Єдиний тут мінус лише це те, що тут дуже холодно, і мене загалом тут книги стоять, і вони постійно сиріють. Ця проблема поки не рішається, хоча я вже думаю про неї, може, рік, якщо не більше. Ось. А тут в мене ідея просто поставити книги, які тут стоять сюди, щоб просто на білому фоні було гарніше, адже тут в мене ось такі обої. Воно нібито непогано виглядає, але на відео так собі. А, ось, і якось прикрашати його. Я зараз малюю картину, я надію, що я домалюю її за ці вихідні і десь тут сюди впишу. Будемо бачити, як це все буде. У мене є гітара, але я вже не пам'ятаю, коли останній раз на ній грала, адже дуже мало часу. А, ну, не впевнена, поки мені не дуже подобається, але я надію, що я завтра щось собі придумаю. Зараз, насправді, майже нічка, зараз всі будуть лягати спати. І тут дуже холодно. Я трошки побула, мене вже ноги мерзнуть, тут моя дитина, якщо <laughs> грається. Ось. Ну, я надію, що я щось придумаю з тим декором, і воно буде набагато краще виглядати. Мені подобається, що тут біла стіна, і тобто я можу більше щось придумати сюди. Але то завтра все. Сьогодні вже нічого не буду думати. Все рівно я просинаюсь в шостій ранку. Яка мені різниця?
Ну, ось так приблизно я оформила свої полички. Це не кінцевий результат, бо мені багато що тут не подобається. Загалом я навіть не знаю, чи я буду знімати відео в цій кімнаті, бо тут жахливо холодно, а ще навіть не зима. Перейдемо до відео. <laughs> Я взагалом хотіла знімати двадцять чотири години читання, тому що хотіла собі і вам довести те, що я зможу книгу прочитати за день. І так, в принципі, і сталося, тому що я цю книгу дочитала вночі. Але я просто не змогла, не було часу зняти вам просто свою реакцію, чи сподобалась мені ця книга. По суті, кінець влогу. Тому я знімаю його зараз протягом тижня, і я розумію, що складно, складно знімати відео на YouTube, і тому у мене часу так немає на ньому. Якщо говорити вже про книгу, то коли помреш, ти знаєш, що ти цю вже людину чи людей не побачиш ніколи, тому що ти переродишся і будеш жити з нової сторінки і зустрічати нових людей. Ось, в цій книзі зовсім по-іншому, тому що люди, вони зустрічаються постійно. У них таке кільце, де вони знали в дитинстві цю людину і потім її зустрічають в старості. Або щось таке подібне. Якщо ви читали, ви, в принципі, можете зрозуміти мій хід думок щодо цього. І мені навіть було заздрісно, тому що е, хочеться і далі знати деяких людей, яких знав в цьому житті. Ця історія розбила мені серце, і я навіть вже погоджувалася з таким кінцем, поки не прийшла надія. Надія – це взагалом в цій книзі ключова роль, тому що ти постійно м- уже зневірюєшся, ти вже, в принципі, погоджуєшся з тим, що воно є, а потім так різко приходить те, що ти не очікував. І розумієш, і я навіть, коли вже читала кінець, я навіть трохи була засмучена таким кінцем, тому що я вже погоджувалась на таке, мені вже було нормально. Не очікувала такої кінцівки, тому що навіть якщо тут є трішки фантастики, то я не думала, що вона буде до кінця. Ну, ось так. Книга сподобалась, я поставила їй п'ять, це справді атмосферна книга на осінь. Тут дуже відчувається, вона, в принципі, її навіть читати можна зимою, тому що є описи зими, атмосфера, яка там описується. Герої тут дуже цікаві і дуже приємні особистості, за якими ти хочеш йти до кінця, про яких ти хочеш знати до кінця, і переживаєш разом з ними різні моменти і їхню історію. Раджу, звичайно, прочитати. Можливо, ви не згідні з моєю думкою щодо цієї книги, але це те, що мені вона дала. І дайте знати, якщо вам сподобалась ця книга, щоб я знала, що я не єдина людина, яка трішки зневірилась, а потім знову повірила в чудо. Ось такі справи, ось таке відео. Не те, що я хотіла, не те, що я зробила, але те, що вийшло. <laughs> Була рада вас бачити і, надіюсь, скоро зустрінемось. Па-па!